Привіт-привіт, мої любі малята! Сьогодні у нас буде дві нові казочки про зайця Хвалька і про недобрих сусідів. Отже, сідайте зручніше, і ми з вами розпочинаємо. Був собі заєць у лісі. Влітку було йому добре, а взимку погано. Доводилось до села ходити, на току овес красти. Приходить він якось на тік, а тут уже зайців цілий табун. От він почав перед ними вихвалятися. У мене не вуса, а вусища, не лапи, а лапища, не зуби, а зубища. Я нікого не боюся. Зайці й розповіли тітці вороні про цього хвалька. Тітка ворона пішла хвалька шукати та й знайшла його під кущем. Побачив її заєць, злякався. Тітонько вороно, я більше не хвалитимусь. А як ти хвалився? Та що в мене не вуса, а вусища, не лапи, а лапища, не зуби, а зубища. Поскубла вона його трошки і відпустила. Гляди, більше не хвалися. Одного разу сиділа ворона на паркані. Собаки її схопили, почали душити. Побачив заєць. Треба ворону рятувати. Як же їй допомогти? Вискочив він на горбок і сів. Собаки побачили зайця, кинули ворону та за ним. Ворона враз підлетіла й на високе дерево сіла, а заєць від собак утік. Трохи згодом зустріла знову ворона цього зайця і каже: от тепер ти не хвалько, а хоробрий молодець. От бачите, дітки, як зайчик вчинив по-доброму по-сусідськи. А у наступній казочці сусіди будуть не дуже добрі. Ось, послухайте. Казочка називається «На сусідів не надійся». Одна перепеличка, що вивела в пшениці дітей, вернулась якось до свого гнізда, а діти плачуть та й говорять: «Мамо, нам уже тут не жити». «Чого це?» – питає перепеличка. «Господар цього лану приходив сюди з сином та й наказав йому на завтра сусідів запросити, щоб пшеницю косити». «Коли так, – каже пташка, – то й до голови не беріть, бо хто на сусідів надіється, у того лани можуть не жаті й не кошені зимувати». Через кілька днів повернулася знову перепеличка до гнізда, а діти знову розповідають: «Мамо, тут приходив господар із сином, і як того разу». Та що й казав?
Казав таке: не треба нам, сину, на сусідів надіятись, треба самим до роботи братися. Коли ж так, каже стара, то слід нам швидше тікати, бо хто сам на себе уповає, у того лан не перестигає. От такі дві коротенькі казочки. А яка вам сподобалась більше? Напишіть у коментарях. Маю надію, що ви зрозуміли, що можна сподіватися на поміч інших, але краще розраховувати на свої сили. Мирного вам неба і спокійного сну. До зустрічі!